Одна тоненька полосочка цедри лимонної, цедри лайму, цедри апельсина. Бітери. О, зараз буде цікаво. Цукровий сироп демерара. Одна барна ложка 3,7 мл. Текіла Дон Хуліо Аньєхо 7,5 мл. Житній віскі Templeton Rye Single Cask 10-річної витримки 22,5 мл. Коньяк Remy Martin XO теж 22,5 мл. Ямайський витриманий ром Appleton Estate 21-річної витримки 7,5 мл. Бокал Double Old Fashioned, абсентовий bitter. 3 деша. Прокручуємо по колу, омиваємо бокал, переливаємо коктейль в бокал. Цедра лимона. Вижимаємо над бокалом.